Вітаннячко, пані та панове! Світ кіберпанку дуже розгалуджений. Він складається з мільйону важливих подій, корпорацій, секретів та персоналій. З усього цього ми дуже мало розповідаємо саме про людей, які формували цей світ. Хоча і починали саме з них, з Адама Смешера та Моргана Блекгенда, якщо пам'ятаєте. Звісно, якби нам то не хотілося, але охопити кожну важливу людину ми не здатні. На це піде забагато часу, сил, та ви просто погрязнете у купі відео про них. До того ж, далеко не по кожному можливо зробити відео навіть однієї хвилини хронометражу, бо замало біографічних відомостей. Але сьогодні ми згадаємо декого, ви всі знаєте його. Ще пак, адже він один із найвизначніших персоналій у кіберпанку, який супроводжує нас протягом усієї гри. Легендарний рокербой, головний ворог Арасаки та просто колоритний мудило Джонні Сільвергенд. І знаєте, історія Джонні якнайкраще підкреслюватиме попереднє відео про Смешера та Блекгенда, адже в долях обидвох цих непересічних людей він зіграв свою значущу роль. Сільвергенда справді обожнювали мільйони на 2010-2020 роках. Адже це був вокаліст анархістського рок-гурту «Самураї». А що потрібно людям, як не гарне музло та підпалені сраки тих, чий статус дещо вищий за твій. Проте заробити цей авторитет, всрати його, стати скалкою в дупі корпоратів та загадково зникнути, щоб написи «Де Джонні» з'являлися навіть в 2077-му. Це справді треба вміти. Дякуємо нашим любим спонсорам, імена яких ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Завдяки їх єврогривням цей притулок і досі жевріє. Можливо, також підпалюючи дупи когось із корпоратів. Прокидайся, Найт Сіті, сьогодні ми спалимо це місто в оповіді про життя легенди. Починаймо! Роберт Джон Ліндер народився 16 листопада 1988 року в містечку Коледж Стейшн, що в штаті Техас. Ну кому ж іще бути видатним мудаком, як не скорпіону за гороскопом. Власне, це і все, що відомо про ранні роки життя майбутнього бунтаря. Ким були його батьки чи опікуни, як він підростав, це все темний ліс. Хіба одна малесенька деталь. З пелюшок він захоплювався рок-музикою та був палким шанувальником співачки Венді Вільямс, яку щиро вважав найкрутішою рокершею.
В підлітковому віці Роберт Джон Ліндер захопився ідеєю патріотизму, особливо на фоні того, що точилася Друга центральноамериканська війна. Під впливом цього він у 2003 році, маючи за плечима лише 15 років життєвого досвіду, подався записуватися до лав доблесних американських солдатів. Звичайно, довелося трішечки прибрехати про свій справжній вік, але місцеве ТЦК подивились на нього, знизили плечима та поставили штамп. Годиться. І вже за пару тижнів Ліндер з гвинтівкою в руках повзав на пузі десь у Нікарагуа, щиро вірячи, що несе свинець демократії. Але справжня війна дещо відрізнялась від забавок у дворі із палицями, які слугували імпровізованими автоматами, а шанси вижити у 15-річного юнака без належної військової підготовки десь у чорта на рогах дорівнюють десь 0%. В цілому так і сталося, адже під час одного з боїв Джон втратив руку і, валяючись у калюжі власної крові, навіть не вірив у диво, аж доки якийсь з його побратимів не вирішив цього довбня витягнути із дупи. Щоправда, натомість він пожертвував власним життям. На додачу полізли назовні деякі урядові таємниці про тотальну корупцію та справжні мотиви цієї бійні. Ідеали Джона вмить розбились об кляту реальність. Безліч американських солдат втратили свій і без того низький бойовий дух, кидали свої прапори, складали зброю, здавались у полон та просто дезертували. Але ці акції непокори призвели до того, що саме дезертирів звинуватили у провальній кампанії, всіх смертних гріхах та вбивстві Кеннеді. Потужна пропагандистська машина запрацювала, і патріотично налаштована частина американської нації почала вірити уряду та клеймити колишніх військових. Джон, який бачив усе на власні очі, а ця інформація із залаштунків якраз і склала докупи в голові увесь пазлик роздумів, розумів, що жертва його побратима, втрачена рука, молодість, все оце сталося через суцільну і тотальну брехню. Він не збирався та не хотів продовжувати безсенсову боротьбу. Це була вже не його війна, тому він підтримав заколотників та доєднався до цього путчу, виїхавши до Найт-Сіті, де на цілий місяць зачинився в номері готелю Пістіс Софія в районі Пасифіки. До речі, в грі є можливість його відвідати. Саме в цьому номері й народжується Джонні Сільвергенд, назвавшись так в честь своєї новенької кібернетичної лівої руки. Провівши стільки часу в тимчасовій депресії та роздумах, він дійшов до висновку, що просто змінює одне поле бою на інше, бо все рівно не зможе спокійно жити це життя, склавши руки, пробачивши та просто спостерігаючи, як цим щурам з уряду все спускається з рук. Війна назавжди змінила його, і постійна боротьба стала його новим ідеалом, метою цього життя.
В Найт-Сіті йому вдалося зустріти давнього друга Керрі Євродайна та познайомитися із Ненсі Гартлі, разом із яким у все тому ж 2003-му заснувався гурт «Самураї», який ніс світові важливе повідомлення від Джонні. До речі, назву гуртові вигадала саме Ненсі, натхненна самураями давньої Японії, які були ладні покласти життя за свою справу, хоча сама вважала таку сліпу відданість дурною. В її розумінні це було радше стьобом на Джонні та Керрі, але ці олухи подивились один на одного та сказали, що це геніально, 10 із 10. Самураї також поповнилися ще двома учасниками – Денні та Генрі. Відразу зробимо важливу ремарочку для тих, хто в кібертанку, що Денні – це панянка-барабанщиця гурту. Після цього гурт наповну почав гастролі шинками, барами та клубами навколо Найт-Сіті. Перший свій виступ, наприклад, вони провели в барі Red Dirt. Загалом вибір їх був правильний, бо одного разу так склалося долею, що в барі Rainbow Candeza їх виступ почув пан Джек Мастерс. Він був ошелешений талантом співаків та запропонував підписати із ними контракт. Це був справжній джекпот, бо Мастерс виявився продюсером та засновником лейблу Universal Music. Усього 3 тижні виявилося достатньо, аби нові зіроньки засяяли на п'єдесталі із своїм першим синглом, який урвав звання хіта номер 1 в Єврочарті та Америці. За цим послідував успішний альбом та участь у справжньому турне до кожного великого міста світу, включно із Совком. Музика Джонні та компанії стала справжньою революційною сенсацією. Однак шалені успіхи досить швидко виявилися затьмарені особистими проблемами кожного із учасників гурту. Мудацтво та нав'язлива ідея Джонні, слабкодухість Керрі, любовні інтриги Денні з Генрі. А найбільшим ударом став невдалий шлюб Ненсі. У 2007 році Ненсі не витримала знущань свого чоловіка та випадково викинула його з вікна, після чого NSPD її заарештували, а суд визнав винною та відправив до в'язниці.
10 год тюрьмы, блядь. Все.
Без неї увесь гурт, який тримався на шмарклях, почав гаснути та розвалився в 2008 році. Кожен з учасників почав свої сольні кар'єри або доєднався до інших гуртів. Втім, дружні зв'язки вони продовжували підтримувати та інколи збиралися разом, як в старі добрі часи. Джонні ж, звісно, виявився найбільш популярним та найвпливовішим, чим планував користуватися, аби доносити світові своє антиурядове та антикорпоративне послання. Чому ж Джонні не взлюбив корпорації? Окрім того, що Майк Понсміт ліберал, який явно не полюбляв термін капіталізм, так вже сталося, що під час проживання в Найт-Сіті Джонні довелося бачити, як корпи забирають у фермерів їжу та землю, через що тим довелося ставати на шлях кочівництва.
Бачити, як вони перетворюють Найт Сіті на машину, що ламає долі, знищує надії та викачує гроші. Вони давно отримали контроль над людськими життями та навіть душами. Для нього це чергова війна простих людей проти системи, яка перестала підкорятись. Але на додачу після 2008 року за Джонні розпочалося полювання з боку лейблу DBS Music, які хотіли, аби той підписав контракти з ними. В хід йшли погрози, залякування, маніпуляції та шантаж. Їм вдалося дізнатися, що улюбленець публіки Сільвергенд – це Джонні Ліндер, який з 2003 року є ворогом Америки як дезертир, і вони обіцяли розповісти про це усьому світові, або він просто підпише контракт і про це забудуть. Але Сільвергенд зробив по-своєму, підписав новий контракт із старим добрим Джеком Мастерсом і відразу випустив свій новий альбом, в якому сам розкрив усю правду про його військову звитягу, причину дезертирства та урядові махінації. Альбом знову став шалено популярним та навіть змінив думку громадськості стосовно Другої центральноамериканської війни. Молодий та трішечки прийобаний Джонні відразу став мішенню номер один для всіх поважаючих себе дівчат Найт-Сіті. І так вже сталося, що сам герой не упускав можливостей повоювати на цьому любовному фронті, змінюючи одну фанатку на іншу. Зазвичай це було не більше за однонічну пригоду на двох, але інколи його затягувало в болото довготривалих стосунків. Таке було між ним та майбутньою королевою потойбіччя Роух Амедіарес, яка тоді була ще зовсім юною та безбашеною соло-найманкою. Скажімо так, Роух Джонні справді кохала, але їх стосунки закінчилися в 2011-му, коли в штанях рокербоя заграло і дівчина піймала його на зраді. Пощастило, що не відстрелила йому нічого, хоча, напевно, дуже хотілося підвісити цього дурбецала за яйця. Так, навіть зберегла відносно дружні стосунки. У всякому разі, коли Джонні вчергове втягувався у якусь передрягу, він біг саме до своєї колишньої, яка бурчала на нього, але витягала із дупи, маючи при цьому обличчя Коломойського, якого...
Тянули нахуй какую-то хуйню, блять.
Інша рокова дівчина для Джонні – це Альт Каннінгем, найвідоміша мережниця у всьому Найт-Сіті. З нею він то сходився, то розходився, а їх романтичні стосунки були всеамериканським прикладом найвільніших. Проте, яким би мудаком не був Джонні, але саме Альт стала справді тією самою, яка могла поставити цього бунтаря на місце.
В обличчя сказати, що він ще те хуйло і помішаний на Арасаці. І Джонні як кошеня покиває головою, відвернеться та скаже, що вона ні чорта не розуміє, але в душі погодиться із цим стервом. Саме тому, коли в роковий 2013 рік під час спільної прогулянки головорізи Арасаки викрадають Альт, на його очах, а самого Джонні кидають повільно помирати в підворотні, він підривається з лікарняного крісла вже на наступний ранок та, не роздумуючи, планує її порятунок. Вбити Сільвергенда довго було ще тією задачею із зірочкою. Він зібрав під Арасака Тауер колишніх учасників самураїв задля концерту, як в старі добрі часи, а сам зібрав ударну команду, аби з боєм прорватися до Альт, скориставшись заворушеннями після його емоційного виступу. Він проник у серце Арасаки, де його кохану тримали в заручниках, аби вона допомогла створити душегуба. І в паніці тодішній регіональний керівник корпорації в Найт-Сіті Тошіро Харада використовує душогуб на самій Альт. Розлючений Джонні вбиває корпората, а саму Альт відмикає від мережі, не знаючи, що тим самим власноруч позбавляє її примарного шансу повернутися у фізичне тіло. Їй не залишається нічого, окрім як кричати в пустоту моніторів, доки Джонні виносить її бездиханне тіло із Арасака Тауер. Після штурму Арасака Тауер настали нелегкі часи для Сільвергенда. Ще пак, адже корпорація не збиралась просто так пробачити цього терориста за його виходку. Разом із товаришем по бійні, кочовим Сантьяго, він близько 2 років переховується в родині кочівників Альдекадос. Саме їх було обрано неспроста, адже сам Сантьяго був їх лідером. У 2015 році вони повернулися до Америки після того, як подорожували в Мехіко. Чим займався в цей період Сільверхенд, невідомо, але певно бухав як скотиняка. Бо одного разу пожежниця Саманта Стівенс врятувала його п'яну дупу із пожежі в одній з його студій. Сама ж Саманта рада була зустрітися із Джонні, бо виявилася палкою шанувальницею його творчості. Любовні походеньки Джонні обриваються у 2020-му, коли в одному із інтерв'ю він заявив, що зустрів дівчину, в яку закохався. Тоді 32-річний старий збочинець завів романчик із 16-річною дівчиною із Майамі. Дівчина на той момент активно користувалася послугами ріпердоків, аби посилити свою привабливість. Так званий бодіскульптурінг. Тому, можливо, раніше ця неназвана дівчинка була хлопчиком, але Джонні тоді сказав, що йому пофіг, наскільки вона справжня, та й суспільного осуду не виникло. Подальша доля завела Сільвергенда до подій 20 серпня 2023-го, коли він, Блекгенд та їх команди в складі штурмових груп корпорації Мілітех підірвали Арасака Тауер через хід четвертої корпоративної війни.
Однак сам Джонні воював не стільки за Мілітех чи їх гроші, скільки переслідуючи особисту мету – дізнатися про те, чи дійсно загинула в 2013 році Альт Канінгем, та помститися за той день. Попри те, що основну місію було виконано, Арасака Тауер стала епіцентром вибуху міні-ядерного заряду. Джонні фактично був вбитий Адамом Смешером. Однак полудохлого рокербоя корпорація таки витягнула, аби спробувати на ньому нову версію душогуба. Терористичні дії Сільвергенда завдали чимало шкоди не тільки Арасаці, а й Найт-Сіті, спричинивши події Голокост Найт-Сіті та Червоний час. Свідомість Джонні увесь подальший час зберігалася в енграмі, а його фізичне тіло було викинуте на занедбаних нафтових родовищах, десь поза Найт-Сіті. Хоч співпартійці Сільвергенда тіло його так і не знайшли і не дізналися про жахливу долю Джонні, але все-таки замовили йому нішу в Колумбії Норт Оук, де лишили епітафію. Роберт Джон Ліндер, сучий син, який ніколи не здавався. Легенда серед легенд. У якийсь момент енграму Сільвергенда використали для прототипу реліквії 2.0, яку в 2077 році викрав Йорінобу Арасака та привіз до готелю Конпекі Плаза. Про це дізналися вудуїсти, які найняли коханку Йорінобу, Евелін Паркер, щоб та викрала реліквію, аби вудуїсти змогли використати її для встановлення контакту з Альт Канінгем, яка заховалась за Чорномуром. Евелін же мала свої плани та вирішила зрадити водоїстів, аби продати енграму мережевій варті. Для цього вона зв'язалася із Декстером Дешоном, який, в свою чергу, найняв майже професійних найманців Ві та Джекі. Їм все це майже вдалося, якби не вбивство Сабуро Арасаки його сином Йорінобу. Втікаючи, Джекі загинув, а Ві довелося вставити реліквію в себе. Після цього він повертається до Дешона, який розчарований та трішки впісявся від перспективи здохнути від рук найманців-корпораторів. Тому він зв'язується з Арасакою, обіцяючи видати вбивцю Сабуро, та вбиває Ві. Щоправда, Декстера вбивають, а Ві рятує енграма Сільвергенда, яка активується. З одним мінусом: Ві залишилось недовго, після чого Сільвергенд перепише особистість найманця на свою, навіть не бажаючи того. Першу він, звісно, був вороже налаштований до Ві, але згодом зрозумів, що їм краще бути союзниками, аніж ворогами. У новому витку протистояння із лиходіями з корпорації Арасака. Як завершилась історія Джонні та Ві, залежить тільки від вашого вибору в Кіберпанк 2077. Тому далі ви знаєте все й самі, або ж скоро дізнаєтесь, якщо якимось дивом почали дивитися це відео раніше, ніж пройшли саму гру. Ми ж хотіли б висловити вам свою величезну вдячність за те, що додивилися це відео до кінця, поставили вподобайку та натиснули кніпочку підписатись, а також ще раз подякувати Кожному спонсору за вагомий фінансовий вклад у розвиток аномального притулку. Змушені прощатися, аби зовсім скоро зустрітись на цьому ж самому місці. Слава нації!